Я дякую Сергію Березенку за те, що він передав мені естафету. Вважаю, що кожен, кожен вчинок, який допомагає сьогоднішній українській армії перемогти російську агресію, це дуже правильно. Хотів би підтримати дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду, які сьогодні, яка захищає не тільки Житомир, а всю Україну. Дуже важливо, щоб дев'яносто п'ята бригада отримала цю допомогу, отримала підтримку, і тому кожного тижня ми відправляємо вантажі саме на схід України. Я також саме долучаюсь до цього волонтерського руху. Хотів би передати привіт і передати естафету Володимиру Гройсману і нашому великому волонтеру Юрію Бирюкову.
Слава Україні!
Слава Україні!